Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Пресвятої ЄВХАРИСТІЇ. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому, пише євангелист Іван. Наш Божественний Спаситель прийшов на цю землю перш усього на те, щоб відкупити від гріховної неволі людський рід. Та не тільки задля цього. Він прийшов також і на те, щоб уже до кінця світу залишитися між нами у таїнственному євхаристійному вигляді. Під час свого прилюдного життя Ісус Христос часто згадував про цю святу тайну і навіть робив чуда, щоб належно підготувати народ, зокрема своїх учнів, на установлення Пресвятої Євхаристії. Євангелисти описують, що одного разу, коли Ісус був на відлюдному місці зі своїми учнями, народ, довідавшися, де перебував Ісус, численно зійшовся, щоб послухати Його науки. Побачивши, що вони були як вівці без пастиря, Ісус багато і довго їх навчав. Коли вже наблизився вечір, учні казали Ісусові, щоб відпустив народ, бо на тому безлюдному місці не було що їсти. Ісус спитав їх, скільки мають із собою хліба. Учні відповіли, що мають 5 хлібів і 2 риби. Тоді, сказавши людям сідати на траву гуртками, Ісус узяв хліб і рибу, підняв очі до неба, поблагословив і, розломивши хліби, дав учням, щоб роздали народові. Всі люди наситилися, і учні назбирали ще 12 кошиків їжі, яка залишилась. А було тоді коло 5000 чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. Це чудесне розмноження хлібів було прообразом ще більш чудесного, незбагненного євхаристійного помноження, а заразом приготуванням учнів і народу до встановлення цієї святої тайни.
На Тайній вечері останнім, але найважливішим пунктом було встановлення Пресвятої Євхаристії. У Святій Євангелії описується, що коли учні їли, Ісус узяв хліб і, поблагословивши, розламав і подав своїм учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Саме такою дією таємничої Божої мудрости та всемогутності, а понад все невимовної любові до людей, була встановлена тайна Пресвятої Євхаристії, у якій під видами хліба і вина приховане правдиве тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята тайна – це перш усього велика і незрозуміла тайна для нас, бо в ній тілом, душею і божеством присутній той самий Христос, який народився в Вифлеємі, помер на хресті, воскрес, вознісся на небо і сидить тепер по правиці Небесного Отця. У цій тайні отримуємо не тільки благодать, яку одержується в кожній іншій тайні, але у Пресвятій Євхаристії нам уділяється сам Господь, податель всіх благодатей. Також Пресвята Євхаристія є одночасно і жертвою Нового Завіту. У святій літургії безнастанно приноситься і в безкровний спосіб повторюється кривава жертва вічного первосвященника Ісуса Христа, який сам себе приніс в жертву на хресті за гріхи світу. Це безкровне повторювання під видами хліба й вина кривавої жертви Ісуса на хресті установлено і дано на те, щоб усі люди всіх часів могли безпосередньо користати з плодів Христової жертви.
Пресвята Євхаристія є також поживою та їжею наших душ під час мандрівки земним життям. Після розмноження хлібів Ісус сказав народові, який ходив за ним, що треба дбати не про ту поживу, яка гине, а про ту, яка залишиться на вічне життя. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Отже, Пресвята Євхаристія є хлібом життя, духовною поживою, що скріплює і живить душу на життя вічне і небесне. Тайна Пресвятої Євхаристії є також запорукою вічного спасіння. Коли юдеї сперечались між собою про значення слів «Я хліб життя», Ісус сказав: «Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня». Пресвята Євхаристія є, отже, небесною поживою, яка допомагає людям в цьому житті отримувати стан благодаті, а в другому – доступити славного Воскресіння і вічного життя. Подумаймо про ту краплинку води, яка змішується з вином під час святої літургії. Краплею води є ви і я, що кажемо: я також хочу брати участь. Коли після Христового Воскресіння святий апостол Петро каже до апостолів: «Іду ловити рибу», то вони відповідають: «Підемо і ми з тобою». Так само і ми йдемо вслід за Ісусом, коли Він в Пресвятій Євхаристії приносить себе в жертву Отцеві. Ісус приносить себе в жертву також і людині. Він і тут не хоче бути сам без нас. Ісус став для нас отим хлібом, що ламається. Він хоче і нас зробити таким хлібом, щоб і ми були ним одне для одного і для цілого світу.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!